Іринкіни казки. Про липку і зажерливу бабу. Жили собі дід та баба. Вони були дуже вбогі. От баба й каже: "Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав липку, щоб було чим протопити". "Добре, – каже дід. Узяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить він до лісу, вибрав липку. Тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати. Коли чує, липка каже людською мовою: "Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану". Дід з переляку й сокиру опустив. Постояв, подумав та й пішов додому. Приходить додому та й розповідає про свою пригоду. А баба й каже: "От який же ти дурень! Піди зараз до липки та попроси конячку з возом. Хіба ми ще не находились з тобою?" "Та як так, то й так, – каже дід. Надів шапку та й пішов. Приходить до липки та й каже: "Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з возом". "Добре, – каже липка, – іди додому". Приходить він додому, а біля хати стоїть віз і конячка біля його прив'язана. "Бач, старий, – каже баба, – тепер і ми люди. От тільки хата наша от-от завалиться. Піди, старенький, попроси ще й хату. Може, дасть?" Пішов дід до липки, попрохав і хату. "Добре, – каже липка, – іди додому. Приходить дід до двору і не пізнає. Замість старої хати стоїть нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти. А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби та птиці? Тоді, здається, вже й нічого нам не треба. Пішов дід до липки, попросив худоби. "Добре, – каже липка, – іди додому. Приходить дід і не натішиться, повен двір худоби і птиці. "Ну, тепер уже нам більше нічого й не треба, – каже дід. "Ні, старенький, ще піди попроси й грошей". Пішов дід до липки і просив гроші. "Добре, – каже липка, – іди додому. Приходить дід, а баба сидить за столом і гроші в купки складає.
От, старий, які ми тепер багаті, каже баба. Але того мало. Треба ще, щоб усі люди нас боялися, бо ми ж багачі. Піди до липки, попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялись. Пішов дід до липки, попрохав дід липку, щоб так зробила. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там у них повно війська та поліції, і все їх охороняють. Але старій цього мало. Що ж, каже вона, старий, треба ще, щоб усі люди в селі були нашими батраками, бо чого ж нам більше хотіти? Все вже в нас є. Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Довго мовчала липка, а потім каже: Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала липка за те, що ненажерлива баба хотіла усіх людей батраками поробити.